І так, всім привіт! Сьогодні я знімаю новий влог, тому якщо вам таке інтересно, то залишайтеся, це буде щось типу нового формату. І почати я хочу з того, що я купила собі телефончик ось такий прикольний. А якщо не помиляюсь, це Galaxy M13, Samsung Galaxy M13. От, головне, що в ньому досить хороша камера, і це мені дуже-дуже подобається. Тож зараз я вирішила себе трішки привести в порядок, щоб виглядати хоча б в принципі як людина, тому що це вже наступний день, ранок, скажімо так. Вот. І пізніше я вирішила трішки, скажімо так, собі побавитися. Я вирізаю деякі картинки, ну і потім щось з них роблю. Вот. А під вечір я вже вирішила намалювати собі ногтики. В принципі, я їх малюю сама, тож для мене це невелика проблема була. І так, це вже підходить вечір, тож я переоділась в піжамку і в планах вже піти собі в ліжко все ж таки, це таки ніч. Кстати, забула вам показати ось такий от гарний манікюр, як мені здається, вийшов, але стався один казус. Це в мене вламалося два ногті, як ви можете бачити. Але я все одно вирішила їх намалювати, щоб не залишати пустими. Тож, в принципі, ця ручка гарна, тому я думаю, що в принципі воно піде. Тож, всім на добраніч і пока. А, кстати, забула, що мені потрібно ще зробити вечірній догляд. Це ополіскувач, зубна паста, вибираю якусь одну з них, або відбілюючу, або просту. А після чого це звичайна пінка, тонер і крем. Після чого я все ж таки вирішила трішки, скажімо так, пописати, прибрати, тому що я згадала, що мені ще треба робити багато чого, і я вирішила назад передітися і працювати, скажімо так. Ось такий чистенький, скажімо так, столик вийшов. Мені, в принципі, подобається, лишилося забрати лише ось цю книгу, десь її сховати, і прибрати зарядні від ліжка, тому що все ж таки це не шутки, скажімо так, і його розстелити.
І, кстати, ладно, нічого, я забула, що вам мала говорити, не суть. І всім привіт, це вже наступний ранок. Я помила зранку голову, тому що в подальшому у нас світла не буде. Тому зараз я розчесую своє мокре волосся і сушити його феном не буду, а знаєте чому? Тому що вже світла нема. Ну, не суть. Впродовж дня я також ще вчуся на дистанційному, скажімо так. Я вирішила трішки зробити якусь зачіску. Ну, нам, в принципі, її дали зробити. Я виконую на болванці. Звичайно, болванка — це не живе волосся, на ній складно працювати, но не суть. І я от зараз накручую локони, скажімо так, які в подальшому приведуть зачіску більш-менш в якийсь адекватний вигляд. Ну, в принципі, ви це все в скорому часі побачите. І ось такий от прекрасний результат в мене вийшов. І, кстати, думаю, ви помітили, що з моїм голосом щось не так. Все дуже просто, я захворіла. В той момент, коли знімала, була досить таки ще хворенькою, скажімо так. Зараз вже краще, але, в принципі, не дуже, скажімо так. І забула вам ще сказати, що з середи, це зараз, якщо не помиляюсь, понеділок, ми виходимо на навчання, тож буде продовження влога ось таке. Кстати, хочу вам сказати, що я досить почала писати сценарій, хочу знімати для вас класні відосики, тож, в принципі, дивіться, скоро все буде. Ну, а тут я вирішила далі робити ногті, тому що знаєте чому? Все дуже просто. В мене просто, скажімо так, ламався ноготь, і я вирішила його наростити. Дякую, що в мене є гель, але не суть. Якщо ви думаєте, що я суперпродуктивна, то ні. Бувають моменти, коли я просто лежу накрита пледом і просто собі дивлюся фільм разом з тим щось маю смачненьке, тож і такі моменти бувають. І так, зараз я вирішила трішки собі вищипати брови, в принципі, тому що вони в мене і так трішки, скажімо так, не в гарному вигляді. Тож хоча б щось, можливо, мене спасе, але це не точно. От, і зараз я вирішила трішки піти погуляти. У мене, скажімо так, ну, не дуже гарна погода, але не суть. Я вирішила все ж таки погуляти, тому що я вже хворіла, довго не виходила. І я ось такій, скажімо так, класній чорній курточці, яка мені дуже подобається. І, в принципі, зараз я йду додому, тому що у нас почалась тривога, поки я собі згадала. І, ну, в принципі, отакі то справи.
І так, всім доброго ранку. Сьогодні я вже в поїзді, щось типу того, скажем. Я їду на навчання, тож, в принципі, будемо продовжувати знімати для вас влог. Зараз я вже вийшла, хочу піти купити собі дещо смачненьке і воду на пари, тож йдемте зі мною. Тут я, як кожна дівчинка, скажімо так, вирішила познімати трішки для вас сторіс з туалету, з дзеркала точніше, тому що мені, в принципі, подобається і, ну, просто подобається, давайте без коментарів. Ну, а зараз у нас пара фізкультури. Ми вже здали нормативи, тож я відпочиваю зараз. Вот. І наступний урок також, кожен урок, наступна пара також буде фізкультура, на жаль, тому дайте мені сміливості. Також я вирішила піти поміняти бісер, точніше купити такий самий. Мене послали, скажімо так, кстати, замітили, що тут дуже класні є ниточки. Мені вони, в принципі, сподобались, але не суть, ми прийшли сюди за бісером. І так, я вирішила купити собі якусь воду, щось типу такого, тому що я забула зранку про неї. І вирішила собі зараз купити. Ну, я купила воду в нас в їдальні, але мені одної бутилочки мало, тож я собі хочу щось типу простої мінеральної води, газованої, не газованої. Тож я вибрала, зараз вам покажу яку. Мені вона, в принципі, подобається. Ну, вода як вода, знаєте. Тут немає нічого такого. На жаль, я не засняла вам, я думала, засняла, але ні. Но не суть, зараз я ще йду дещо собі прикуплю таке і виходжу, в принципі, з магазину. І так, зараз я піднімаюся по ескалаторі. Насправді я це не люблю, я більше все ж таки по ліфтах, але з нашими відключеннями світла це є, скажімо так, трішки небезпечно, оскільки я попала вже в ситуацію, коли була на ескалаторі, щось типу такого, і, на жаль, не... Якщо б це був ліфт, було б дуже погано. Но не суть. Зараз я вибираю собі дезодорант. Ну, я не знаю точно, як це називається, все ж таки. Вибрала я ось цей верхній від Фа. І, в принципі, мені подобається. А також я собі купила ще паперові рушнички, тож отак. Ну і це вже наступний день, скажімо так, ранок. Я збираюся, я встаю в 5 годині. Та ви не почули, встаю в 5 годині, тому що скорше, пізніше в мене не виходить ніяк. І зараз я намалювалася, лишилось трішки розчесатися, прийти в порядок і буду, в принципі, виходити.
Ну, і як ж без відео в зеркалі, це теж особе. Ну що ж, купила я, в принципі, все, що мені було потрібно. Зараз чекаю на свій поїзд, скажімо так, і вирушаю додому. Всім доброго ранку. Сьогодні до вас вийду трішки в такому стані, тому що я, в принципі, дуже виснажена є. Я третій день стою в 5 годині. І я, в принципі, як їду, просто сплю. І то, ну, я вже не маю щось вам так знімати, прям говорити щось таке прям класне, тому що я справді просто дуже сильно виснажена. Тому це останній день, надіюсь, я вже завтра зможу собі перепочити. Тож, такі то справи. І так, зараз я вирішила собі прикупити пастилу. І ось такі жуйки я взяла додому своїм братам і сестрам, хоч вони такі, скажімо так, смачненьке люблять. І хочу пробувати цю пастилу. Тож зараз я, в принципі, виходжу з магазину і йду на свої пари, оскільки вони в мене починаються скоро. І прийшла я, кстати, теж заскоро, тож вирішила вам засняти цей влог. І на цьому все, підходить до закінчення. Я приїхала додому назад маршруткою, дуже виснажена, не було взагалі можливості знімати. Тож, я думаю, ви мене розумієте, і всім пока. Не забудьте про лайк.